Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо заняття до Дня Соборності України. Доброго ранку, мої любі діти! Подивіться один на одного, які ви сьогодні гарні, одягнені у вишиванки. А вишиванка є одним з елементів саме українського одягу. Тож українці завжди на свята одягали свою найкращу вишиванку. Незабаром у нашої країни теж свято. Воно називається День Соборності. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. Тож на свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте і ми сьогодні привітаємо нашу країну. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А тепер привітаємо зі святом нашу державу. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусіна казка. Це соняшник в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Так чудово! Тож живуть в Україні гарні, веселі, щирі, талановиті люди, українці. І розмовляють вони однією із наймилозвучніших мов на світі – українською. Малята українці дуже пишаються своїми символами. Давайте пригадаємо, які символи є в Україні. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор, державний символ, ознака сили та слави. Жовтий колір означає достаток українського народу. Блакитний – це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. Ще символом України є гімн. Це пісня, яка славить нашу державу. Та жовто-яскравий тризуб – герб України. Діти, послухайте прислів'я про батьківщину.
Кожному мила своя сторона. За рідний край життя віддай, де рідний край, тут і рай. Кожна травичка на своєму корені росте. Любиш Україну – посади калину. Без верби та калини немає України. Всіх українців об'єднує бажання жити в єдиній, неподільній, незалежній, процвітаючій країні, соборній Україні. Тож до Дня Соборності ми намалювали малюнок. Зараз він чорно-білий, але ми зробимо його яскравим та почнемо розмальовувати його. А тепер давайте на знак єднання візьмемося за руки і покажемо всьому світу, що ми єдні. Україна, ти єдина. До побачення, до нових зустрічей!